Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Кримінал.
Сьогодні Національне антикорупційне бюро України провело обшуки у співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» та соратника президента Тимура Міндіча. Про це повідомили в НАБУ. Водночас, за словами народного депутата Ярослава Железняка, НАБУ прийшло з обшуками також до міністра юстиції, який раніше був міністром енергетики Германа Галущенка. За даними правоохоронців, розслідування тривало п'ятнадцять місяців, зібрали приблизно тисячу годин аудіозаписів. Задокументовано діяльність злочинної організації, яка впливала на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатом». Операція має кодову назву «Мідас». У плівках фігурують люди із позивними «Рокет», Тенор та «Карлсон». Вони обговорюють будівництво об'єктів в енергетичній сфері, розподіл відкатів і можливі кадрові зміни в Міненерго та «Енергоатомі». НАБУ та САП поки що не називають імен фігурантів, але зазначають, що йдеться про посадовців високого рівня. І продовжуємо говорити про корупцію у сфері енергетики. У НАБУ розповіли, як саме зловмисники відмивали гроші. За даними правоохоронців, у центрі Києва діяв окремий офіс злочинної організації. Приміщення належало родині колишнього народного депутата, а нині сенатора Росії Андрія Деркача. Через цей офіс здійснювали суворий облік отриманих коштів, вели чорну бухгалтерію та організовували відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. За даними НАБУ, під час обговорення проєкту на чотири мільярди гривень щодо захисту трансформаторних підстанцій Дмитро Басов та Ігор Миронюк скаржилися, що не дочекалися свого. Тим, хто не погоджувався платити, погрожували, що працівників заберуть в армію. Серед фігурантів Миронюк – радник екс-міністра енергетики Германа Галущенка, а Басов – виконавчий директор з фізичного захисту «Енергоатому». У справі фігурують і інші посадовці. А тим часом речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко у коментарі ер бе ка Україна заявив, що немає доступу до інформації про виїзд з України Тимура Міндіча десятого листопада. Він також зазначив, що Держприкордонслужба не має права розголошувати інформацію щодо перетину кордону третіми особами. А я нагадаю, сьогодні видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела повідомило, що за кілька годин до обшуків у Міндіча бізнесмен покинув країну. На плівках Міндіча фігурує щонайменше чотири члени уряду. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк. Він уточнив, що йдеться як про чинний уряд, так і минулий. Тим часом керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименко створив комісію для службового розслідування можливого витоку даних досудового розслідування НАБУ та САП у справі про корупцію в енергетиці та інших сферах. Про це повідомили у прес-службі відомства.
Понад дві сотні священників У П Ц М П викрили у шпигунстві на користь ворога, а також у запереченні та виправданні збройної агресії Росії проти України. Саме стільки кримінальних проваджень відкрили проти них у Службі безпеки України. За даними правоохоронців, загалом розпочали двісті вісім кримінальних проваджень щодо антиукраїнської діяльності та інших злочинів з боку представників Московського патріархату. Серед фігурантів двадцять сім вищих чинів церкви, митрополити та архієпископи, яких підозрюють у роботі на Росію. Також окремі клірики, причетні до розбещення неповнолітніх, поширення дитячої порнографії та організації схем для ухилення від служби.
Суспільство.
Від початку осені ворог активізував атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Спершу російські війська били по локальній генерації на сході країни, ТЕС та ТЕЦ, намагаючись створити дефіцит електроенергії та посилити навантаження на інші регіони. Потім під обстріли потрапили енергетичні вузли та підстанції у центральних та східних областях, що загрожує розривом ланцюгів передачі струму. Експерти вже почали говорити про значний дефіцит газу у наших сховищах. Та, крім того, можуть бути перебої і зі світлом. А чи готові до такого розвитку подій українські лікарні, чи забезпечені усім необхідним, чи є укриття облаштовані для пацієнтів? І головне, що кажуть українці, про це все дізнавалась наша Дар'я Микосянчик.
Безперебійна робота медзакладів – питання не лише комфорту, а й життя. Як українці оцінюють готовність лікарень до відключень електроенергії і що вони вважають найважливішим у наявності у разі вимкнень світла?
В принципі, ну так як з дитиною, ну то звісно, що на то звертається увага, щоб було тепло, щоб було затишно, щоб дитині було якесь там плюс-мінус місце. По укриттю не вибираю.
Звісно, має бути тепло, тому що якщо це затягнеться більше ніж годину, десь до двох годин, особливо я, наприклад, мені змерзлюх, то мені це важливо. Більш-менш, щоб було де сісти в першу чергу, щоб не стояти, щоб це не було все ж таки таке підвальне приміщення, де видно землю.
Ну, мені здається, укриття важливо, коли повітряна тривога, щоб в разі чого перечекати.
Та обов'язково важливо для пацієнтів, треба, щоб була безпека. Ну, в першу чергу, якесь підвальне приміщення.
Приходимо туди лікуватися і хочеться, щоб було тепленько. Чому це важливо? Бо в часі війни тривоги досить часто.
Ну, теплота завжди має бути. Укриття, ну, там має облаштоване, щоб все було, щоб і ліжка були, щоб і систему, якщо людина підключена до системи, щоб там і системи були. Я думаю, що то дуже важливо.
А яка ж готовність у медзакладах на Волині, дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
Медзаклади Волині готові до зими та можливих надзвичайних ситуацій. У лікарнях контролюють опалення, запаси палива й технічний стан обладнання. У Волинській обласній дитячій лікарні відкрили сучасне сховище з операційною палатами й ігровою зоною. А в Луцькому клінічному пологовому будинку також подбали про безперебійну роботу навіть під час тривог чи відключень. Про готовність закладу у коментарі еф ем Галичина розповіла виконавча директорка Марина Ляшук.
У випадку відключення електропостачання ми забезпечені потужними генераторами і не одним генератором, достатньою кількістю палива для того, щоб ці генератори працювали. У нас є котельня на газу. Крім того, Ми забезпечені альтернативними джерелами. У нас є укриття, в укритті в нас розвернуті і палати, і палати для важких пацієнтів, як для новонароджених, так і для породіль. Це, звичайно, ще апаратура, і кувези, і апарат Ш В Л, і операційна зі всім необхідним обладнанням, і пологовий зал, в якому ми вже прийняли п'ять пологів під час повітряної тривоги і обстрілів міста Луцька.
А як інші лікарні готуються до зими та забезпечують безпечні умови для пацієнтів, знає моя колега Каріна Почегайло.
Як до холодного сезону підготувалися тернопільські медзаклади? Чи забезпечені вони опаленням і всім необхідним для безперебійної роботи? Для радіо еф ем Галичина розповість директорка департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА Ольга Ярмоленко.
У всіх лікувальних закладах Тернопільської області здійснюється зараз опалення, в закладах тепло, і вони готові до, до зимового періоду.
Про опалення в пологовому будинку розповів генеральний директор перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук.
Перинатальний центр обласний на централізованому опаленні від централізованої котельні міста Тернополя. Ми готові до опалення. У нас є два генератори, один на шістдесят три кіловати, один на сто кіловат. У нас також є забезпечення EcoFlow на тридцять кіловат.
Спорт.
Збірна України розпочала підготовку до двох важливих матчів кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Гравці, які виступають у чемпіонаті України, зібралися у польському Жешові, звідки вирушили літаком до Парижа. Тож, які прогнози і яка зараз обстановка в тренувальному таборі? Про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на ФМ Галичина. У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від п'яти до восьми градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс шість. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.